Розділ сімнадцятий. Тільки коли експрес відійшов від Пенсильванського вокзалу, Трейсі почала приходити до тями. Кожної секунди вона чекала, що чиясь важка рука опуститься їй на плече і різкий голос вимовить: «Ви заарештовані». Вона уважно розглядала пасажирів, що входять до поїзда, але не відчувала жодної небезпеки. Плечі Трейсі навіть затекли від напруги. Вона запевняла себе, що зовсім неможливо так швидко розкрити злочин, а якщо й розкриють, то не зв'яжуть із нею. Конрад Морган мав чекати на неї в Сент-Луїсі з двадцятьма п'ятьма тисячами. двадцять п'ять тисяч, будьте ласкаві. Щоб заробити таку суму, їй довелося би працювати цілий рік. Я поїду подорожувати до Європи, подумала Трейсі. До Парижа? Ні. Ні, не в Париж. Ми з Чарльзом збиралися провести там медовий місяць. Ні, я поїду до Лондона. Цікаво, але те, що з нею сталося, дозволило Трейсі відчути себе зовсім іншою людиною. Начебто заново народилася. Вона зачинила на ключ двері в купе і відчинила замшевий мішечок. В руках у неї горіли, переливалися усіма кольорами веселки, каміння. Там було три великі діамантові каблучки, шпилька зі смарагдом, браслет із сапфірами, три пари сережок і два намиста, одне з рубінами, інше перлове. Вони коштують, мабуть, більше мільйона доларів, подумала Трейсі. Поїзд проїжджав сільською місцевістю. Трейсі сіла на місце і стала прокручувати в голові події минулого вечора. Взяття на прокат машини, поїздка в Сікліф, тиша ночі, вимикання сигналізації і вхід до будинку. Сейф відкритий, шок від сирени, що включилася, і поява поліції. Їм і в голову не прийшло, що жінка у нічній сорочці та бігуді і була тим грабіжником, якого вони розшукували. А тепер, сидячи в окремому купе експреса, що прямує до Сент-Луїса, Трейсі дозволила собі із задоволенням усміхнутися. Вона раділа, що обвела поліцію навкруги пальця. Бути на волосині від загибелі, у цьому є щось чудове, думала вона. Вона почувала себе сміливою, розумною та непереможною. Зрештою, просто прекрасною. У двері купе постукали. Трейсі швиденько засунула коштовності в замшевий мішечок і забрала його в сумочку.
Вона витягнула білета та відчинила двері купе для кондуктора. В коридорі стояло двоє чоловіків у сірих костюмах. Одному на вигляд було тридцять, другому років на десять більше. Молодий, атлетично складений, виглядав досить привабливо. У нього було вольове підборіддя та окуляри в кістяній оправі, з-під яких дивилися інтелігентні очі. Старший був присадкуватий, із густою шевелюрою чорного волосся. Темні очі холодно блищали. «Чим можу допомогти?» – запитала Трейсі. Е, «Так, міс», – відповів старший. Він вийняв гаманець і простягнув візитну картку. «Федеральне бюро розслідувань, Міністерство юстиції З'єднаних Штатів. Я спеціальний агент Деніс Тревор, а це спеціальний агент Томас Бауерс». У Трейсі у роті пересохло. Вона ледь посміхнулася. «Вибачте, я не розумію. Що не так?» «Вибачте, мем», – сказав молодий з м'яким південним акцентом. Декілька хвилин тому цей експрес перетнув кордон Нью-Джерсі. Перевізка краденого товару через кордон штату вважається державним злочином. Трейсі раптом стало погано. З'явилася червона пелена перед очима. Будь ласка, відкрийте свій багаж. Це вже не прохання, а наказ. Єдиною надією було спробувати обдурити їх. Ні, звичайно ж, як ви смієте вриватися в моє купе? Обурено вигукнула вона. Ми вже поговорили з провідником, сказав Тревор. Обман не спрацював. Ви, ви маєте ордер на обшук? Молодий м'яко сказав. Нам не потрібний ордер на обшук, міс Вітні. Ми заарештовуємо вас під час скоєння злочину. О, вони навіть знали її ім'я. Тревор підійшов до її сумки, відкрив її. Цілком марно було намагатися зупинити його. Трейсі безпорадно дивилася, як він вийняв замшевий мішечок. Він відкрив його, глянувши на свого партнера, і кивнув. Трейсі без сил упала на своє місце, вона не могла більше стояти. Тревор витяг із кишені листок і, глянувши у нього, перевірив вміст мішечка і опустив його в кишеню. «Все тут, Томе». «Але як ви знайшли?» – спитала Трейсі. «Ми не вповноважені давати вам будь-яку інформацію», – відповів Тревор. «Вас заарештовано. Ми маємо право зберігати мовчання і зробити подарунок адвокату до того, як ви щось скажете. Все, що ви зараз скажете, може бути використане як доказ проти вас. Ви знаєте?»
Вона пошепки відповіла «так». Том Бауерс сказав: «Вибачте, будь ласка, я знаю про ваше минуле і мені дійсно неприємно». «Заради Христа, Том», – сказав старший, – «адже це не соціальний візит. Знаю, але тим більш». Старший протягнув пару наручників Трейсі. «Будь ласка, ваші зап'ястя». Серце Трейсі забилося. Вона згадала аеропорт у Новому Орлеані, коли вперше їй одягли кайданки. «Будь ласка, невже ви це зробите?» «Так, мем». Молодий чоловік сказав. «Чи можу я поговорити з тобою наодинці, Денісе?» «Так». Двоє чоловіків вийшли до коридору. «Заради Бога, Денісе, невже так необхідно одягати на неї наручники? Вона й не збирається тікати. І коли ти тільки виростеш? Коли ти пропрацюєш у бюро так само довго, як і я? Ходімо, дай їй шанс, вона так збентежена. Мені байдуже, що вона збирається робити». Вона більше не могла слухати інше, та й не хотіла. У цей момент вони повернулися до купе. Старший виглядав зло. «Добре», – сказав він, – «ми не будемо надягати на вас кайданки. Ви підете з нами з потягу на наступній станції. По радіо ми викликали машину з бюро. Ви залишитеся у своєму купе. Зрозуміло?» Трейсі кивнула, не маючи сили відповісти. Молодий чоловік, Том Бауерс, співчутливо знизав плечима і сказав: «Сподіваюся, я зробив для вас усе, що міг. Більше ніхто нічого не міг вдіяти. Нині вже ні. Було надто пізно. Вони зловили її на місці злочину. Поліція якось вистежила її та повідомила у Ф Б Р. Агенти вийшли до коридору, про щось говорили з провідником. Бауерс вказав на Трейсі та щось сказав. Але що? Вона не розчула. Провідник кивнув головою. Бауерс зачинив двері купе, і Трейсі здалося, що за ним зачинилися двері камери. За вікнами пропливали села, спалахували вогники, але ніщо не цікавило Трейсі. Вона сиділа, мов паралізована. В голові тільки й гуло, що нічого не можна зробити. Другого такого випадку не буде, вона злочинниця. Вони дадуть їй максимальний термін, але не буде доньки начальника, і вона вже не зможе ризикувати заради неї життям. А там, а там нескінченні сірі дні до кінця та великі берти. Але як вони зробили, спіймали її?
Адже тільки одна людина знала про злочин, і це був Конрад Морган, але він не мав вагомих причин віддати її та коштовності до рук Ф Б Р. Напевно, якийсь клерк у магазині дізнався про план та попередив поліцію. Все-таки незрозуміло. Наступна зупинка буде початком її шляху до в'язниці. Спершу буде попереднє слідство, потім суд, потім... Трейсі прикрила очі, відмовляючись думати про майбутнє. Вона відчувала, як горіли її щоки. Експрес зменшив швидкість. Трейсі задихалася, їй не вистачало повітря. Агенти Ф Б Р з хвилини на хвилину мали прийти за нею. З'явилася станція, і за хвилину експрес зупинився. Час іти. Трейсі закрила сумочку, накинула пальто та сіла. Вона дивилася на двері купе, чекаючи, коли вона відчиниться. Минали хвилини, але чоловіки не з'являлися. Що сталося? Вона згадала їх слова. Ви зійдете з нами на наступній станції. По радіо ми викликали машину бюро. Ви не покинете купе. Вона чула, як провідник прокричав. Усі зійшли. Трейсі почала хвилюватися. Може, вони мали на увазі, що чекатимуть її на платформі? Так, мабуть, тому що якщо вона залишиться в потязі, вони можуть звинуватити її у способі, спробі втекти, і все ще ускладниться. Трейсі схопила сумку, відчинила двері і вилетіла в коридор. До неї підійшов провідник. Ви сходите тут, міс? – запитав він. Вам не треба поспішати. Дозвольте вам допомогти. Жінка у вашому положенні не повинна піднімати тяжкості. Трейсі здивувалася. У моєму положенні? Ви не повинні соромитися. Ваші брати сказали мені, що ви вагітні, і наказали за вами доглядати. Мої брати? Приємні хлопці, вони справді турбуються про вас. Світ перекинувся. Все йшло комір на виворіт. Провідник підніс сумку Трейсі до виходу та допоміг їй зійти. Експрес рушив. Не знаєте, куди вирушили мої брати? – прокричала Трейсі. Ні, мем. Вони стрибнули в таксі, коли експрес зупинився. Із ювелірними прикрасами на мільйон доларів. Трейсі попрямувала до аеропорту. Тільки тут вона могла знайти їх. Якщо люди сідають у таксі, це означає, що у них немає свого транспорту. І швидше за все вони хочуть змитися якнайшвидше. У таксі вона думала, як же вправно вони провели її. О, так, вони були надто добрі, обидва, по-справжньому добрі. Вона навіть почервоніла, думаючи, як вона могла потрапити на доброго дядечка поліцейського.
Заради Бога, Денісе, невже так необхідно одягати на неї кайданки? Вона не збирається убігати? Коли ти збираєшся нарешті подорослішати? Коли ти пропрацюєш у бюро стільки, скільки я? Бюро? Вони, мабуть, обидва не в ладах із законом. Ну, тоді вона спробує повернути коштовності. Вона надто багато пережила, щоб її провели ці два артисти. Вона має дістатися до аеропорту вчасно. Вона підвелася з сидіння і сказала водієві: «Будь ласка, швидше». Вони стояли біля посадкової межі коло дверей, дверей, і вона не одразу впізнала їх. Молодий, що назвався Томасом Бауерсом, був вже без окулярів. Очі змінили колір і стали сірими, вусів також не було. Старший чоловік втратив розкішну чорну шевелюру і був абсолютно лисий. Але помилитись вона не могла. У них не залишилося часу змінити одяг. Вони вже майже підійшли до виходу, коли Трейсі підійшла до них. «Ви щось забули», – сказала вона. Вони обернулися і з подивом дивилися на неї. Молодий чоловік спохмурнів. «Що ви тут робите? Машина з бюро, напевно, вже чекає на вас на станції». Його південний акцент став ще помітнішим. «Чому б нам разом не вирушити і не пошукати її?» – запитала Трейсі. «Ми не можемо. Ми вже за... за... і так запізнюємося і займаємося іншою справою», – пояснив Тревор. «Ми маємо потрапити на цей літак». «Спочатку віддайте мені моє каміння», – вимагала Трейсі. «Боюся, що ми не можемо. Це докази. Так само це речові докази. Ми надішлемо вам квитанцію про вилучення». «Не треба, віддайте прикраси. Вибачте, але ми не можемо їх віддати вам». Вони вже майже підійшли до дверей. Тревор простягнув квитки на посадку. Трейсі озирнулася в розпачі і раптом побачила поліцейського, що стоїть неподалік. Вона закричала: «Офіцер! Офіцере!» Двоє чоловіків здивовано переглянулися. «Чорт забирай, та що ви робите?» – зашипів Тревор. Полісмен підійшов до них. «Так, міс, які проблеми?» «О, немає проблем», – сказала Трейсі. «Ці два чудові джентльмени знайшли втрачені мною коштовності і повернули їх мені. Я боялася, що мені доведеться звернутися за допомогою до Ф Б Р». Двоє чоловіків обмінялися поглядом. Вони вважали, що ви не відмовитеся супроводити мене до таксі. Звичайно, із задоволенням. Трейсі повернулася до чоловіків. Тепер абсолютно безпечно повернути мені мої коштовності. Цей приємний офіцер подбає про мене.
Не треба, заперечив Том. Буде краще, якщо ми. Ні, ні, я наполягаю, твердила Трейсі. Я ж знаю, як важливо вам встигнути на цей літак. Двоє чоловіків дивились на поліцейського. Потім безнадійно один на одного. Робити не було чого. Неохоче Том Бауерс витяг мішечок із пакета. Ось він! Радісно вигукнула Трейсі. Вона взяла мішечок, відчинила і зазирнула всередину. Дякую Господу, все на місці. Том Бауерс зробив останню спробу. Чому б нам не забезпечити вам безпеку доки? У цьому немає потреби, сказала Трейсі весело. Вона відкрила сумочку, поклала туди коштовності та витягла дві купюри по п'ять доларів. Вона дала їх літньому чоловікові. Моя маленька подяка вам за те, що ви для мене зробили. Усі пасажири вже пішли на посадку. Черговий сказав: «Останній дзвінок. Швидше йдіть на посадку, джентльмени. Ще раз дякую». Трейсі сяяла, прямуючи до таксі у супроводі поліцейського. Це така рідкість, чесні люди у наш час.